Друзі любі, друзі милі, я вас вітаю з такої знов сонячної Праги. Я рада, що вернулося до нас сонечко. Я знов вихідна і знов приїхала сюди. Зараз ми поїдемо, подивимося, як виглядає наша Влтава, наша річка. Добре, що це все минуло вже. Ці повені. Що ми нікуди не відплили <laughs> зі своїх домівок. Пережили ми трошки у страхах, всяке було, але це вже позаду. Знов літо нам повернулося до Праги, знов я вже без куртки зимової. Я вам показую з різних зупинок, куди я приїжджаю. Це Прага Височани. Минулий раз я була Прага Райська Заграда. Ах, яка щаслива, що сонечко. Подивимося на нову колекцію в різних деяких магазинах. Мені фактично треба плащ. Або куртку, не знаю. Що приглянеться. Минулий раз, як я була в Паладіумі, то я так забігла туди-сюди, ще не було зимової, такої осінньої колекції, ще було минулоріч. Височанська. Метро. А я ще зайду в Фенікс, в ДМ-ко. Мені треба підводку на очі. І мені потрібна ще помада від L'Oreal. Я перейшла, але ніяк не можу колір знайти, так що обходжу всі ДМ-ка, такі, як мені треба. Ви знаєте, і тут нема таких кольору, що я хотіла. То й жалко. Ось таку я купую підводку. Взяла іншу помаду. Не було такої. Від Maybelline. Дівчатка, хто любить помади Maybelline, зараз вони в акції. Таке. Сьогодні Тріда кадрів. Аж не віриться, що то таке сонечко. Їдемо на Влтаву.
Торговий центр Май. Я ще ніяк туди не дістануся. Я його залишаю, як буде погана погода. Тому що зараз є. Ой, які дівчата йдуть, напевно, на прощання зі свободою, на розлучку. Заміж виходить це в білому. Називається прощання зі свободою. Розлучка така. Ось такі стрикози популярні у нас стали. <laughs> Ось свиня зупинився. Люди йдуть на пішоході, воно летить. Дрантя, я то називаю таке безсовісне, нелюдське. Повно у нас йшло. Дивіться, які ті стрикози огромні. В народних трідах популярне морозиво італійське. Дуже смачне літом взагалі неможливо докупитися. Черга аж отуди. З натуральних суровин. І воно дійсно смачне. Ми ходили. Я ходила. <laughs> Маму водила. Інших домочадців ще якось не прийшлося. І тут все тигри. Тигри кругом, тигри. Не тигри, а ті леопарди. Цей светрик цікавий. Це мені подобається. До джинсів гарно. Синій колір. Дуже великий вибір светрів, все позавозили. Минулий тиждень не було такого. Полосатий теж, полосатого багато. Модно полосатий. Дуже гарний вибір. Все новеньке. Нові колекції. Ой, то буде, вся Прага буде чиста. Молодіж буде підмітати. Дивіться, які широкі халявки. <laughs> То я вже бачу, як все буде чистенько. А штани будуть капець, в якому стані. Зараз почнуться дощі. Так розсуждають старі. <laughs> Плащів, курток, мраки. Шалений вибір. І я би не сказала, що так аж дорого.
Sorry, can I ask, you don't have any shoes, right? Shoes. Так, чому там нас потішиться? Тоже великий вибір. Светри дуже модні цього року. Такі модні дубльоночки, космічні. Треба поміряти. Такі светрики до того, то вже буде забагато, бо то, бо то. Дивіться, як мені пасує. Класна така снігурочка. Гарна, гарна. Ну, не я, а курточка. <laughs> Я в курточці. Дуже мені гарно. Треба подумати. Ось такий ще золотий. Дуже багато срібної золотої нитки. З таким люрексом, як колись сказали. Мама мала так багато такого. В один час була така мода. І за нашої молодості теж. Бачите? Як потім казали, що цигани носять. Як казали, що то не модно, то хіба носять такі всякі. А тепер уже знов модно. Штанішки, оця гарна водолазка така. Класно. Дуже блискуче. Я такий маю сарафан літній. Такий костюм можна скомбінувати з блузкою. І будете зірка міроприємства любого. Гадюки теж модні принти. Мені завжди подобалися отакі. Ефектно виглядають. Гарно виглядає. Напевно, придбаю. То забереться.
Теж космічно. Кросовки під то зразу. Ну, молодці, зразу штампують все. І обув. Добра шкіряночка. Ну, а тут таке. Нічого особливого. Так, що ми бачимо? Леопарди, але вони були і минулий рік, я на минулий рік накупила собі. Не знаю, що вони ще дотепер модні, і позаминулий були. Щоб ви знали, за чим я ходжу. <laughs> Я ходжу за безрукавкою чорною. Я ходжу так уже четвертий рік, що вони, напевно, вже скоро вийдуть з моди. То мені дуже довга, то мені за широка, то мені за коротка, то мені за вузька. І я кожен рік ходжу за безрукавкою. Називається Веста. Це кошмар. Я думаю, що і того року я не куплю. Marks&Spencer нас потішив золотом. Дуже класно. Камера не передає, але вона золота така. Цікава. Гарна, гарна курточка. З капюшоном. Що тут за ціна? Боже, ніхрена собі 8 тисяч. О, люди добрі. Це шкіряна, напевно. Тому така ціна. Ой, який приємний рожевий колір. Тут пастельний, а тут яскравий такий фукса. Фуксі. Колір фуксі називається. Ой, цей пастельний дуже гарний, такий приємний на очі. Подобається, що тих піджаків придумали тепер вже так зібрані рукава, що не треба підсувати. Бо я взагалі любитель коротких рукавів, то для мене то є трохи проблематично, а то є супер. Добре рішення. А я взагалі в шоці. Так як баба моя носила. Ще недавно. Подивіться. Так, все вертається. Треба своїй дочці показати. То вона все каже: фу, фу. А то не треба було нічого нікуди давати, не викидати. Тепер би була стильна і модна. Добрий плащик. Так, ідемо в newyorker. Такі приємні светрики, але коротесенькі такі для дівчаток наших.
То якість така гарна. Гольфики. Чорні, дуже гарні. Я такі колись носила, як була молода. Такі в обтяжку були. Івану подобалося. Ой, медведю. Так я бачу, що я не куплю знову, то ви ж такі здоровенні, величезні. Все представляю себе в тому. Немає якихось таких акуратних, стильних, гарних. Плащики, светрики, кінів повно. Такі ніжно-розові гарні. Ну і леопарди мусять бути. Такі костюми гарні. І штани задовго. Буду теж замітати Прагу. Ще хіба Феррарі бракує. Треба чоловіку сказати. Так, я ще подумаю. Але мені такий колір дуже йде. Червоний. Под лицо, все лицо. Я ще подумаю. А такий непоганий. Мене щось нічого не зацікавило. Маленько. Боже, як тепленько, навіть не здається, що вже буде за хвилю холодіна. Гейт, ідемо подивимося, сюди теж ходжу. Тут такі кольорові, не кольорові, такі бежеві тона. Що по вулиці зараз дуже багато жінок ходить в таких спідницях, я таку маю вже роки, але вже дуже давно їх не носила. Вони знов повернулися. Ну, а ж треба витягнути. Як мала моя каже, фу, але то досить класно виглядає тепер на жінках, я бачила. Під курточки навіть. Я так знімаю, поки мене не дістану звіздюлей. Так що, що можу, то покажу.
Який комірець з перлинок. Класно виглядає на чорне. Ну, з цим мені не подобається, але на чорному було гарно. Боже, знову це як в школі, в шкільній формі, як ми носили. Комірці пришивали, мама прала комірець. Знов давали до школи різні комірці мали. Хто пам'ятає, хто є такий старий, як я. <laughs> Переважно таке молодіжне все. Або для тих, хто душою молодий. Все блискуче. Купальників по знижці. Хто збирається до Єгипту, до Тунісу, до Туреччини. Літнього повно випродається за 48 корон, за 69, за 98. Тут такі голубі рожеві піджачки коротенькі. Там зелений колір светри. Ну і без цих, як вони, леопардів не обійшлося і тут. Резерви. Гарні має футболки. Оця яка гарна. Сердечко. Зараз я розверну. Ближче подивлюся. Також випродай. Чоловіче. Що mohito подивлюся. Mohito, плащики. Всюди плащики. І всюди задовбали мене вже ті леопарди, вже мені на нерви лізуть. Серйозно. Початок який гарний. Гарний костюмчик. Так, мене починає шкрабати горло. Щось мене розболілося горло. Напевно, буду слаба. Я була на дні народження, там були хворі. І, напевно, я буду хвора. Нічого особливого нема. Mohito щось підкачав. Такі новинки, такі плащики непогані. Такі, як светрами, теплі. Це мені сподобалися. Такий матеріал цікавий. Такі светрики, як приємні дуже. На суху погоду.